Сьогодні ми на будівництві комплексу Anta Residence Canggu by Ribas разом з засновником ANTA Group Антоном Тараненко будемо дивитись на будівництво. У нас ревізія, поговоримо про інсайти, а також про виклики та складнощі, з якими, Антон, ти зустрівся. Тому привіт!
Привіт, привіт. Дякую, що ти прийшла. Ми тепер з тобою, бачиш, ходимо вже не по нижньому поверху, а це третій, а є ще четвертий і п'ятий дах. Тому сьогодні будемо з тобою дивитися на Чангу з висоти пташиного польоту.
Ти взагалі готовий до того, що цей комплекс вже буквально в перший квартал двадцять шостого року буде готовий?
Да, я думаю, готовий він буде трохи раніше навіть, але враховуючи те, що нам потрібно підготуватися до site opening у і всі ці процеси всередині підлаштувати, то я вже ж готовий, також, та, так як і ви, очікую на те, що ми зробимо реально найкраще, мені здається, відкриття, і це буде точно зірковим комплексом. Вчора, до речі, мені люди сказали, що ти знаєш, що це типу Iconic Project на Бату Болонг в Business Bay. Ми називаємо це Business Bay. Знаєш, як Дубай є Business Bay, оце теж Business Bay, тому що це така, умовно, дуже індустріальна частина Бату Болонг, це там трохи не так близько до океану, але й не так далеко.
О! Угу.
І тут вирій всіх комерційних, розважальних, бізнес-тусовок, і це, мені здається, таке лобне місце буде в цьому регіоні.
Угу. Слухай, ну я була вражена, коли підійшла до комплексу, тому що він насправді е, виглядає ззовні дуже якісним. Я знаю, що ви купили опалубку професійну, і, в принципі, ми зараз можемо споглядати так результати роботи.
Да, професійно, так, все вірно.
Чому ви пішли таким шляхом?
Слухай, ну ми ж, як всі, приїхали сюди, враховуючи на те, що зможемо взяти місцевих підрядників і з ними збудувати такого рівня проєкт.
Угу.
Але, як виявилось, ми готові були до такого проєкту, а Балі ні. І балійські підрядники, вони, ну, насправді дуже низької якості. Ми перепробували декілька підрядників і втратили на цьому і час, і гроші. І потім прийшли до того, що це буде внутрішній наш підряд. Ми створили в компанії ANTA Group внутрішнього підрядника компанію «Атам» і з моїм головним інженером, з Олексієм, заснували фактично внутрішній підряд. І всі ті люди, які будували все це, і техніка, крани, арматурний цех, все це наше особисте, і фактично ми вже можемо навіть, якщо що, великим компаніям, яким моноліт вилити. От такий красивий, архітектурний і дуже якісний.
Ну, виглядає дійсно дуже класно, враховуючи те, який буде інтер'єр, це точно допоможе е, якісно його інтегрувати.
Антон, я знаю, що найболючіший такий виклик – це продажі. Скільки вже продано апартаментів?
вісімдесят п'ять відсотків, якщо говорити в реальному еквіваленті, то це десь приблизно сто номерів продано, і ще сімнадцять приблизно залишилося. Але є частина тих номерів, які разом з компанією Ribas Invest ми продаємо по долях. І мені здається, один або два номери, це теж можна їх вважати проданими, тому що вони вже розпаковані і продаються дольовим інвестуванням.
Давай.
Приблизно п'ятнадцять номерів сьогодні ще можна придбати в цьому комплексі.
Ага, скажи, будь ласка, якщо ми говоримо про дольову участь, чи можливо ще зараз придбати дольову участь і е, скільки це коштує?
Так. Можна зайти в цей проєкт на дольову участь. Сьогодні такий же вхід, як і був півроку тому, десять тисяч доларів ви можете придбати і збільшити свою долю до умовно вартості цілого юніту. Від десяти тисяч до там, ста п'ятдесяти, ста шістдесяти ви можете проінвестувати на сьогодні. І компанія Ribas Hotel Group надасть такі ж точно умови отримання доходів і дивідендів, як і той інвестор, який купив повноцінний юніт.
Ну, насправді це, я б сказала, дуже класний кейс, коли можна увійти в проект, маючи всього десять тисяч, потім докупити ще на десять, двадцять.
Так. Ми говоримо, знаєш, це як якщо ви там не обізнані ще в інвестиціях і хочете протестити, то це для вас такий класний тест-драйв, зайти на невеличкі гроші, подивитися, як це працює.
Антон, я знаю, що цей комплекс, <laughs> ну, скажімо так, дуже відомий не тільки в Чангу, а й на Балі. Вас відвідує дуже багато девелоперів, інженерів і, можливо, і інших людей, експертів будівництва. Я знаю, що перевіряють і бетон, і арматуру, і вони дуже всі здивовані, ну, масштабами, скажімо так. Скажи, будь ласка, чи легко тобі це вдалося, навіть якщо зараз ми говоримо, що позаду нас басейн, так?
Практично. Можемо поплавати, але трохи, трохи пізніше.
І це дійсно важко. Якщо говорити про конструктив, басейн виносити на руфтоп, це, це дійсно, ну, не те, що важко, а це інженерно складно. Але ви прийняли, прийняли таке рішення. Що ти відчуваєш? Ну, от коли ось навколо тебе це неможливо, Антон, як ти це робиш? Чи зможеш, не зможеш? Чому ти такий впевнений в своїх діях? Чому ти віриш в успіх? І від чого ти відштовхуєшся?
Слухай, ну зараз я відчуваю велику шану до своєї команди, тому що насправді це заслуга в першу чергу їх разом зі мною.
Угу, угу.
Тому що, ну, ти ж розумієш, я можу тільки, як кажуть, давати імпульс і бути енергією, але люди роблять, умовно кажучи, це руками і головою.
Е, З приводу того, як все відбувалося до цієї точки, я тобі скажу, що ми зараз стоїмо десь на одинадцять триста, одинадцять п'ятсот.
Ага.
От прибав ще там майже три метри, буде чотирнадцять з половиною, це буде там умовно ще точка. Це буде точно найвища точка в Чангу, але при цьому вона буде за всіма стандартами і за всіма нормами регентства Бадунг.
Угу.
І коли, типу, ми стикалися з цими всіми там, умовно кажучи, зловтішаннями, чи як це можна назвати, от, ми насправді реагували на це дуже просто. Коли в нас є задача і є ціль, а в нас цілі тільки амбітні, цей проєкт, там десять тисяч, інші наші проєкти, вони ще масштабніші. Ми розуміли, що нам просто треба це робити і робити якісно. Якщо навіть десь ми там е- стали, застрягли, ми точно знали, що коли ми налагодимо цей, знаєш, формат менеджменту і точно зробимо це якісно, воно дуже швидко піде.
Угу. Угу.
І як результат, за чотири місяці там, ми підняли три башти на одинадцять з половиною метрів. Це там чотири поверхи. Якщо казати з технічним поверхом, то там ще більше, але у нас паркінг півтори тисячі квадратних метрів, п'ять е- метрів висотою. Це, це складно навіть для Ocean Mall або для Гуліверу. Не кажучи про те, що ми в е, Балі Реаліті.
Угу. Угу. Слухай, ну у вас свій кран, у вас своя техніка, тобто я так розумію, що якщо виникає якась проблема, ви не чекаєте, ви дуже швидко а, вирішуєте її.
Так.
І своїми силами, і з тим, що у вас є навколо вас, саме із е, там, інфраструктурних якихось штук, не знаю, всього, що необхідно.
Е,
Тобто ви раз, раз, раз.
Насправді внутрішня служба замовника і внутрішній підряд, він і формує оцей можливий варіант, знаєш, такого сейф моменту, коли ти не залежиш від якогось зовнішнього підрядника.
Угу.
Але разом з цим все одно виникають складнощі. Якщо в нас щось ламається, і ця, наприклад, деталь не має можливості купити на Балі, ми все одно трохи чекаємо. Але все одно все швидше.
Угу.
І, наприклад, опалубка, да, вона нам дала змогу просто робити якісніше, робити більш швидше.
Ну і швидше.
А вже ж, кран нам для того, щоб оці великі е, червоні горизонтальні, вертикальні елементи опалубки, ми їх могли підіймати.
Угу. Угу.
Тому що в власноруч це зробити майже неможливо.
Угу.
Це дуже складно, що вони важать там по сто кілограмів. І це, типу, теж частина професійного підходу до будівництва.
Угу.
І, да, вона коштує шістсот тисяч доларів, але якщо прорахувати на те, що ми її будемо використовувати там п'ять разів за будівництво, а ми не плануємо там уходити з острова там найближчі там роки, то я тобі скажу, що вона окупиться.
Ага.
Але для цього треба мати дві речі.
Ну, це точно так.
Перше, людей, які розуміють, як на ній працювати, якісну команду інженерів, що багато хто з девелоперів не робить. Вони не формують велику команду всередині компанії.
Угу, угу.
Вони беруть підрядників і або якісь там е, зовнішній І Т Р, да, службу замовника. І друге, це е, повинно Треба просто бути гроші на те, щоб все це купити. І тут е, теж вибір. Ми, знаєш, е, типу, думали, от що Anton Taranenko купив собі в кінці двадцять четвертого року. Там я дивлюсь на девелопера, хтось собі машину нову купив, хтось собі купив там квартиру нову, хтось собі там, я не знаю, купив якусь там загородну там історію або власний будинок. У мене, наприклад, на Балі немає власного будинку ще.
А що ти купив?
Я купив е, бетонний вузол, екскаватор, погрузчик і купив е, е, маніпулятор. А чому я це купив? Мені прийшли смети. Я дивлюся, скільки я витрачаю на розвантаження всіх е, наших е, умовно поставок, арматури, там всього іншого. Я порахував, що я витратив за рік п'ятдесят тисяч доларів, а маніпулятор коштує сто. Я вирішив купити умовно собі маніпулятор. У мене, знаєш, там цілий парк, я буду, до речі, ролик про це робити. Він на другому об'єкті на Пандаві, але разом з тим ми використовуємо також тут. Чому я купив бетонний завод?
Клас.
Тому що я розумів, що якість бетону о, не завжди того рівня. І ми коли починали цей проєкт, ми взагалі стикнулися з тим, що нам спочатку низьку якість давали. Ми перепланували все.
Угу.
Якщо ти могла відмітити, на всіх поверхах колони, ну вони там величезні, вони по метр двадцять, метр тридцять, це такі великі колоніща, я би сказав.
Угу. Так. Угу. Угу.
От, тому що спочатку ми не могли домогтися якості класної, потім ми вже знайшли класних підрядників і фактично там з першого етажа ми, ну, класно рухаємось. Але разом з тим, це дорожче і це довше. Свій бетонний завод, він тобі акумулює час і гроші. Але це вигідно тільки тоді, коли ти відліваєш там, ну, тисячі квадратних метрів, десятки тисяч квадратних метрів. Тоді це вигідно. І він окупається, в принципі, за одну, за одне будівництво. І це дуже важливо, ми ж не враховуємо цю техніку у ер о ай або інвестиційну історію наших інвесторів. Або коли ми кран цей придбали і земельну ділянку під нього, інвестори Anta Canggu не платили додаткові гроші.
Угу. Угу.
Але ми розуміли, якщо цього не буде, буде ще протермінування там якесь на рік, розумієш?
Угу.
Тому ми пришвидшували це за свої гроші.
Угу.
Ми витрачали, при, при, наш, ми витрачали наш потенційний дохід на оці інфраструктурні речі.
Антон, я знаю, що ти тільки що повернувся з Бангкоку. Як вдалося отримати дві винагороди ще до відкриття комплексу?
Слухай, ну є такий конкурс під назвою International Property Awards, який проходить в різних точках. І один з них проходить в Азії. І ми подавалися разом з вами на цей конкурс для того, щоб отримати можливість. І були вражені тим, що саме наш комплекс виграв двох номінацій, одна з яких от сьогодні в мене навіть є тут, In New Hotel and Construction Design Indonesia І мені здається, якраз все, що стосується construction, ми тільки що з тобою проговорили, показали.
Так.
А все, що стосується дизайну, це також і ваша заслуга, в тому числі, тому що ви нам допомагали його створювати. Тому вітаю тебе також.
Я дуже пишаюсь, насправді, це е, класна винагорода. Це говорить про те, що всі зусилля, які витрачає твоя команда, наша команда, команда архітекторів, будівельники, вона точно заслуговує отримати. І тому Anta Residence Canggu by Ribas – це не просто готель. Мені здається, що це новий стандарт тут на Балі.
Ну, тут в Чангу точно.
Клас. Ну, в Чангу точно так, але це дійсно важливо. Просто вдячна тобі за партнерство, за час, який ми провели.
Дякую тобі.
Я думаю, що саме цей проект, він буде один із найкласніших проєктів тут в Чангу, це точно. І хай все збудеться, як ти кажеш. Тому чекаємо, чекаємо.
Дякую.
Все.
Дякую. До зустрічі.